В даному відео хочемо підняти тематику обліку і аналізу ваги у програмі Uniform. Для цього у нас є два меню. Одне меню, ще яке було саме перше, я думаю, що його всі знають. І аналіз ваги молодняка, вже більш новіше меню, яке було відносно недавно розроблено. Так, подивимось перший аналіз ваги загальний. Ми в ньому бачимо, якщо ми дивимось варіант графіка, криву бажаного росту у певний місяць. Це вага у певний місяць по певній породі. Стандарти по породі, які записані в програмі вже по замовчуванням, але можуть бути змінені по вашим побажанням, там, чи в більшу, чи в меншу сторону. Це все робиться без проблем. І нові породи можна додавати, стандарти ваги, яких немає, наприклад, в заготовках. Тому ось ця зелена лінія, планова вага, вона є в даному випадку у нас. Я підготував демонстраційний зразок, це по голштину. У 24 місяці у нас ми плануємо вийти на 600 кг. І відповідно бачимо цю криву планового роста. І ось ці наші позначки червоні, це відповідно фактична вага, яка була зроблена в певний місяць життя. Да, і ми бачимо, наскільки факт відрізняється від плану у вигляді графіка. Також є варіант списка, де всі ті ж дані, тільки ми бачимо в такому варіанті таблиці, конкретно по кожній тварині, яка вага у неї була внесена, яка була вага прогнозована по породі в цей місяць, і скільки відсотків ми не добрали до плана. Ну і попередня вага. Відповідно, якщо в нас є дві і більше ваги, ми бачимо прирости. Вгодованість в даному прикладі ми не розглядаємо. У нас тут немає інформації по вгодованості. По фільтрах, які у нас є в даному меню, параметрах, саме перше це ми можемо аналізувати всі породи, які в нас є в програмі, можемо аналізувати якусь одну конкретно. Дата заміра, можна якесь конкретне число аналізувати, коли були проміри.
Додавати молодняк, тільки молодняк, додавати ще бичків, тому що по замовчуванню вони не показуються. Поставити фільтр по віку, можливо, фільтр по групах, якісь групи можна виключити. Ну і ще додатково додати можна в таблицю кличку чи короткий номер, щоб також їх бачити. Тут ми бачимо, що ми аналізуємо всі породи. Навіть входять сюди тварини, в яких порода не зазначена. План ми беремо, вибираємо. Тобто ми можемо умовно, там, маючи на фермі голштина, ми можемо, наприклад, порівнювати його там з планами по шведській породі. Це як приклад. Ну, не обов'язково порода в породу, ну, є різні можливості такі. Ну і в самій картці тварини, якщо ми зайдемо, у нас також буде тут індивідуальний графік росту по конкретній тварині 39-39. І ось її фактична вага у певний її вік. Заноситься вона тут дуже просто через вгодованість, нова вага і проставляється вага. Є така цікава можливість, якщо на фермі немає, наприклад, вагів, але є інструменти для виміру обхвата грудей, да, там, чи метр, чи мірна стрічка спеціальна. Ми можемо зробити такий самий зв'язок, як у нас є стандарт по породі, наприклад, по певній породі при народженні ми маємо там умовно 40 кг, в один місяць 45 і так далі. Так само ми можемо зробити такий взаємозв'язок, певний вік із обхватом грудей. Якщо, можливо, у нас є такі статистичні дані, к приміру, ми знаємо, ми можемо виміряти обхват грудей, але ми не можемо виміряти вагу. І у нас є, наприклад, певні дослідження, де ми знаємо, що там умовний обхват грудей 120 см, це буде дорівнювати певній вазі. Звичайно, що це такі дані середні, це не фактичні, але от є така можливість. Наприклад, ви от вносите обхват грудей. У мене вже тут в прикладі стоїть зв'язок обхвату грудей з вагою. Наприклад, я ось вносю 120 там, умовно, сантиметрів обхват грудей, і бачите, мені програма запропонувала уже вагу, яка має бути приблизно в цей період. Звичайно ж, це, повторюю, вага не фактична, але якісь уявлення про вагу тварини воно нам дасть.
Тому можна ще ось такі робити внесення. Також можна заносити груповим методом через щоденні події, через вагу. Вагу можна вказати обліковця, дата заміра. Можна вводити, маючи список всього стада, можна вводити по конкретній групі, вибирати ваші групи, конкретно по одній групі заносити. Так? Можна заносити тільки бичкам, тільки коровам, дорослим коровам. Тут вже є така фільтрація. Довільне введення — це значить, що мені видасть список всього стада, і ось тут, де поточна вага, я просто проставляю вагу і спускаюсь до кінця списка і завершую введення. Щодо іншого аналізу, це у нас аналіз ваги молодняка ще залишився. Він більш розгорнутіший. Тут я трішки зробив прикладів, тому що не вийшло в мене заповнити тут усі дані, але як ми бачимо, чим він відрізняється від попереднього. По-перше, ми бачимо весь період життя від народження до 24 місяців. Такий бажаний період, коли вже нетель буде телитися, далі вже, як правило, вимірювання ваги не проводиться в більшості господарств, тому зроблено по 2 роки. І ми бачимо кожен місяць, якщо в цей місяць проводиться зважування, ми бачимо відповідно вагу. Виділення кольором одразу, зелене — це більше норми, чорне — це в нормі, і червоні ще можуть бути, це у нас недостача по тому плану, який ми говорили. Чим ще цікаве це меню? Давайте подивимося, які тут є фільтрації. Так само ми можемо аналізувати всі породи, можемо аналізувати одну, можемо ставити порівняння по певній породі, певній таблиці ваги. Ось виділення оцим кольором, да, тобто скільки відсотків вище плану нам виділяти зеленим і навпаки нижче плану виділяти червоним, по замовчуванню 10%. Далі молодняк, тобто період народження тварин, всі Тварини, які народилися в даний період, попадають в цей звіт. Можна додати бичків, можна додати останню хворобу для інформації. Далі у нас нетелі ми розглянемо зараз пізніше. Це перехідний такий період, коли нетелі теляться, от період отелення між певними числами. Зараз ми також до цього дійдемо. Фільтрація по групах. Ну і додатково там номер ще можна додати, кличку і так далі. Так, як ви бачите, тут у нас ну, є приклади для розуміння. Тут приріст іде по першому року загальний від народження до першого року, і перший з першого року по другий рік життя. Такі загальні прирости. Також у нас ось, наприклад, якщо ми дивимося п'ятий місяць життя, ми бачимо ось знизу 154, це ми розуміємо, що це середня вага наших телят у п'ятимісячний вік. Тобто, виходячи з тих даних, які програма має, що введено. Тобто середня вага у певну вікову категорію. Також ми можемо тут бачити. Є варіант прорахунку приростів між місяцями. Він не зовсім автоматичний. Наприклад, якщо нам треба знати приріст між п'ятим і шостим місяцем життя, ми знаємо середню вагу, знаходимо різницю між цими вагами, да, скільки в нас повністю за місяць приросло в середньому, ділимо на кількість днів. У даному випадку, якщо там п'ятий-шостий місяць це 30 днів, да, ділимо на кількість днів і ми дізнаємось середньодобовий по цій віковій категорії. Далі ось є ще теж цікавий тут алгоритм. Не завжди <clears throat> зважування проводиться там при досягненні там рівно 4 місяців, чи 3, чи 2. Воно може проводитись хаотично, може там збиратися певна група, да, мінімальна для проведення зважування. Алгоритм у програми наступний. Можемо відкрити будь-яку тварину. Да, ми бачимо, що тут у нас 3683, по ній є три інформації по зважуванню. А тут ми бачимо, що їх є 4.
Ну і можуть бути ще інші приклади. Наприклад, є вага при народженні, да, і є вага, наприклад, там, в 3 місяці. Знаючи вагу при народженні і в 3 місяці, програма приблизно вам поставить тут вагу, базуючись на вазі при народженні і в 3 місяці, яку ви ввели, маючи стандарти плану по породі, вона вам поставить ось цей другий місяць, який ви пропустили, не робили зважування, вона вам поставить своє приблизне значення, да, ваги в цей місяць. Тому ось такий теж цікавий алгоритм, що ці пропуски, да, вони будуть заповнені. Якщо ви ж зважування робите, там приблизно попадаєте місяць у місяць, то ця цифра буде скоригована відповідно до фактичної ваги, яку ви ввели. Звичайно, що вона буде пріоритетніша, ніж план, який програма вам дала. Але ось також така можливість є. Ще тут є ось невеликий фільтр по відсотках найкращих тварин, саме їхньому росту. Але оскільки тут в мене приклад невеликий, тому тут ми багато тварин не побачимо. Ось, наприклад, 25% кращих тварин по росту за перший рік життя від народження. Ось ми бачимо, дві тварини є для прикладу. У них вага тут вище зеленим показано, да, трішки на мінімум на 10% краще, чим був план по породі, тому вони попали ось в цей такий фільтр. І ще тут в параметрах я забув сказати, якщо ми дивимось ось молодняк, у нас є період народження, також у нас є інтервал. В даному випадку у нас стоїть інтервал місяць, ми бачимо кожен місяць якби розгорнуто. Ми можемо поставити раз на квартал, там, чи четверть, чи 2 місяці, да, відповідно. І ми тоді побачимо ось таким чином. Да, при народженні 3, 6, 9 і ось таким чином можна так також аналізувати. І остання вкладка ось ця по нетелях. Зараз ми відключимо фільтр. Вона корисна тим, по відзивах наших клієнтів, що ми бачимо тут якраз от перехідний період, коли нетелі теляться, да, переходять в першу лактацію, в первістки, і ми можемо проаналізувати вік першого осіменіння, що є важливо для нас, вагу при першому осіменінні. В даному прикладі в мене просто немає тут ваги. Але якщо вага буде заноситись стабільно, ми тут будемо бачити вагу, відповідно, зможемо зробити висновки, чи можемо ми вже по вазі, да, проводити перше осіменіння.
Ну, цей фактор також враховується. Ну, вік фактичного отелення у місяцях, продуктивність вже розрахована на поточну першу лактацію на 305 днів. Тобто, у кого є тут у нас прогноз, це значить, що ця тварина, вона вже розтелилася, перейшла з нетелів у первістки. Перша лактація відкрилась, вона доїться, у неї є хоча б одне контрольне доїння внесено, і на основі цього контрольного доїння вже є розрахунок за всю лактацію, що ми можемо тут і бачити. Так само прирости при правильному внесенні ваги ми будемо тут бачити прирости, і знизу ще така сводка є по місяцях осіменіння. Тобто скільки голів у нас осіміняється, якого віку. Ось бачимо, що в даному прикладі у нас найбільше 16-17 місяців життя, у нас 149 голів було осімінено в цей період. Ось можемо робити такі аналізи по вазі.